Добрий день, малята! Рада вас я привітати! Малювати будемо гарно, швидко, весело і вправно. Подивіться, яких гарних коні- коників створюють у нас на Україні. А виготовляють їх із звичайної глини та ще й прикрашають різними візерунками. Коники – улюблена іграшка дітей. Сьогодні ми, діти, будемо прикрашати силует коника елементами декоративного розпису. Лініями, крапочками, мазками. Ось такого, як на малюнку. Для малювання ми будемо використовувати наступні матеріали: гуашеві фарби, пензлик, шаблон коника, серветка, склянка з водою, паперова серветка. Спочатку на силует наносимо крупні елементи, мазки, потім тоненькі лінії. І завершуємо наш малюнок крапочками, найменшими елементами.
Ось такий гарний коник у мене вийшов. Чекатиму на ваші малюнки. До побачення, малята! До нових зустрічей!